Привіт, обрані! Днями почала ширитися інформація щодо створення передвиборчого штабу генерала Залужного та особи, яка цим штабом буде керувати. Йдеться про Забродського Михайла Віталійовича, українського воєнноначальника у званні генерал-лейтенанта та колишнього народного депутата від Європейської солідарності. Звичайно, що інформацію про його нове амплуа у передвиборчому штабі Залужного не можна ні підтвердити, ні спростувати. Утім, давайте припустимо, що так дійсно може статися. Давайте подивимось, кого Валерій Федорович бере до своєї команди. Але насамперед скажу, що сама ідея створення цього штабу звучить як повний сюрреалізм, адже в країні йде війна, і генерал Залужний мав би про це знати. Ну або його команда. Проте їм це не заважає працювати над передвиборчою кампанією. Мене звати Вадим Северин, ви на каналі Для Обраних. Якщо вас зацікавить це відео, будемо раді побачити ваш дорогоцінний лайк, коментар та підписку на канал. Що ж, починаємо. Генерала Забродського важко назвати медійною людиною. До 2022 року в нього була сторінка в Facebook з близько 40 тисячами підписників. Сторінка його виглядала як звичайна соцмережа українського депутата. Голосування, в гостях на ефірах, Європейська солідарність номер 1 серед політичних партій. Коротше, всі погані, ми хороші. Його кар'єра розпочалася в 94-му році, коли він закінчив військово-космічну академію імені російського морського офіцера Олександра Можайського в місті Санкт-Петербург. Між іншим, одночасно з ним навчались і деякі російські політичні діячі, такі як колишній директор департаменту Мінфіну РФ Сергій Барсуков, депутат Єдиної Росії Павло Гуртов, суддя апеляційного військового суду Дмитро Теплюк, який залишив у силі рішення про позбавлення волі українського військовополоненого. До 1999 року проходив військову службу у російській армії, мав російське громадянство під прізвищем Пальцун Михайло Віталійович та успішно з нього вийшов у тому ж 99-му році. Але не все так однозначно. Детальніше трохи згодом. Закінчив коледж командування армії та штабу США в 2006 році та Національний університет оборони України в 2017-му. Після 6 років служби в 95-й окремій аеромобільній бригаді став начальником штабу і першим заступником тієї ж 95-ки. Водночас з цим у 2009 році був призначений на посаду командира українського миротворчого контингенту в Косово. Знаєте, Рік загалом був досить цікавим для Забродського чи Пальцуна, адже у неофіційних масивах даних РФ стосовно Пальцуна Михайла Віталійовича є інформація щодо заявки на громадянство РФ. А в 2003 році Пальцун вважався жителем Ленінградської області у одному з військових містечок. І це в період його служби в 95-й окремій аеромобільній бригаді. З 2012 по 2014 рік став командиром тієї ж 95-ї окремої аеромобільної бригади. А починаючи з 2014 року його кар'єра почала стрімко зростати. В серпні 2015 року він отримав звання генерал-майора.
Я прийняв рішення підписати указ про присвоєння командувачу високомобільних десантних військ полковнику Забродському Михайлу Віталійовичу звання генерал-майора.
А в грудні 2016 року генерал-лейтенанта. Одночасно з цим у 2015 році був обраний депутатом Житомирської обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» як безпартійний. До початку повномасштабного вторгнення встиг побути командувачем високомобільних десантних військ Збройних сил України, першим заступником керівника антитерористичного центру при СБУ. В період з 18 по 19 рік був командувачем десантно-штурмових військ Збройних сил України. З серпня 19 року був прикомандирований до Верховної Ради із залишенням на військовій службі для здійснення повноважень народного депутата України. До парламенту він пройшов від партії Порошенка «Європейська солідарність». А вже в 20-му році балотувався до Дніпропетровської обласної ради як перший депутат у списку вищезгаданої партії. А от уже в 2021 році став фігурантом корупційного скандалу. На генерала було відкрито кримінальне провадження генеральним прокурором України через недотримання антикорупційного законодавства. Тоді працівники Національного агентства з питань запобігання корупції встановили, що Забродський з 20-го року орендував будинок у Київській області площею майже 170 квадратних метрів і земельну ділянку, на якій він розташований. Експертиза оцінила вартість подібних об'єктів нерухомості в близько 11 мільйонів гривень. Проте Михайло Віталійович вирішив не вказувати відомості про будинок та ділянку в своїй декларації. Вирішив не вказувати і ще один будинок вже у Житомирі площею близько 180 метрів квадратних. Знаєте, найцікавіше, що Забродський і не заперечував, що орендував будинок в Київській області. Проте він сказав, що будинком взагалі не користувався, а тільки тимчасово проживав. Та й взагалі орендував він його всього-то за 23 тисячі гривень. А тепер, перед тим, як ми подивимось на фото цього будинку, уявіть собі, Як може виглядати будинок за 23 тисячі в місяць у Київській області? Ну, мабуть, приблизно так. Враховуючи ціни на оренду житла в Київській області, 23 тисячі за будинок в майже 170 квадратних метрів, ну, знаєте, це просто копійки. Ну, просто гріх було його не орендувати. Тож, давайте подивимося, який будинок пану генералу вдалося зняти в оренду за ці, ну, просто смішні гроші. Загальна площа ділянки близько 13 соток. Красивий двоповерховий будинок з особистим виходом до озера, газон та безліч декоративних рослин. Побудована красива альтанка та причал, біля якого стоїть моторний човен. Ну от дивлюся і думаю, ну більше 23 тисяч в місяць, ну не дав би за нього. Реально. Цікаво й те, що власником цього будинку станом на 23-й рік є такий собі Левицький Максим Олегович. Хотів би я сказати, що він такий собі звичайний підприємець. Але ні. Максим Олегович з серпня 23-го року позначається як керівник ТОВ Prime 2023. Основний вид діяльності – діяльність холдингових компаній. Кінцевим бенефіціаром фірми є барабанний дріб Петро Олексійович Порошенко.
Да Парашенко, а не Порошенко. Почему вы неправильно говорите?
Трохи раніше Левицький зазначався як керівник нині ліквідованого ТОВ спортивно-оздоровчий комплекс «Літо 2000», засновником якого теж є хто? Правильно, Петро Олексійович. Знаєте, фантастика якась, правда ж? Це ж як пощастило генералу Забродському вирвати такий будиночок всього-то за якихось там 23 тисячі. Ще й якось так вийшло, що майже у свого кумира та друга Петра Олексійовича. Що ж, все ж таки пропоную повернутися до кримінальної справи в НАЗК щодо Забродського. І тут, знаєте, ми не здивувалися, впевнені, не здивуєтесь і ви. Як завжди і буває з нашими антикорупційними органами, відкрити справу зовсім не означає довести її до кінця. І як завжди відбувається в подібних справах, у дію вступають обставини непереборної сили, і все чомусь забувається, не звертається уваги. Ну, ви зрозуміли. В 23-му році Вищий антикорупційний суд закрив провадження через закінчення строку давності. Строк у 2 роки закінчився 6 березня. Окрім шикарних будинків, Михайло Віталійович любить користуватися не менш шикарними автомобілями, а їх у нього декілька. Генерал є власником новенького чорного Land Cruiser Prado 2025 року випуску. Але хіба може у справжнього генерала, товариша Петра Олексійовича, всього один крузак?
Ну це ж якось не статусно. Для вашого розуміння, тут ми маємо трохи відволіктися і розповісти вам про ще одного персонажа. У 2020 році Забродський обзавівся особистою помічницею, і стала нею така собі Ольга Глазкова. У 2011 році, після закінчення військового інституту у Житомирі, вона почала кар'єру військовослужбовця у підрозділах сухопутних та десантно-штурмових військ ЗСУ. А вже у 2020 році стала помічницею Забродського на постійній основі за трудовим договором НДУ 9-го скликання від Європейської солідарності. Пропрацювала Ольга на посаді 3 роки і за цей час встигла добряче підмастити пану Михайлу. Аби приховати свої справжні статки, Забродський у 23-му році оформив на Глазкову новеньке авто Land Cruiser 2023 року випуску, який до того ж придбав за заниженою вартістю. Ринкова ціна такого автомобіля на час покупки складала понад 4 мільйони гривень. Натомість у договірі купівлі-продажу зазначена вартість близько 3 мільйонів гривень. Цікаво, що за 2 місяці до цього на ім'я Глазкової була оформлена інша автівка, теж Land Cruiser Prado. Проте за день до покупки нового авто старе продали. І хоча фактично автівками користувався сам Забродський, числились вони все ж за його помічницею. Тож можемо зробити висновок, що переписувати тачки на інших – це стандартна практика для Михайла. Не можемо оминути ще одного цікавого персонажа в біографії Глазкової, а саме її зведеного брата Олександра Ісаєва. Наразі він перебуває у розшуку, оскільки не оновив вчасно дані у ТЦК. Ба більше, у березні 22-го року він пішки перетнув кордон із Молдовою і більше не повертався до України. Мабуть, Забродський не зміг допомогти порішати питання із відстрочкою, тож довелося вдаватися до крайнощів. Є припущення, що нині він проживає в Італії, і мусимо визнати, почувається він там досить добре. Став коучем, почав продавати власні курси по 15 євро та навіть заснував школу коучингу. Непогано піднявся, правда ж? Як то кажуть, із грязі в князі. В цій сфері Олександр вважається справжнім експертом. У 2015-му він отримав визнання за вислугу років, адже 6 років віддано пропрацював у компанії «Висоцький консалтинг». Це така собі консалтингова група з присмаком саєнтології, що активно працює, знову барабанний дріб, правильно, в Росії та орієнтована на російськомовне населення. На общепонятном. А тепер повернемося до автомобілів генерала. Ви що, думали, що в нього їх всього дві? Ну, він же ж генерал. У його користуванні в пару до крузачків є і Chevrolet Tahoe.
Але не простий, а службовий. Ну, а що ви думали? Цілий генерал і без службового автомобіля – це не діло. Катається в цьому Тахо Забродський не сам, а з водієм. От тепер картина повна. А, ні, ледь не забув. Ви що, думали, такі потужні позашляховики Забродський тільки по місту та трасам використовує? Ні. У генерала є два спеціальних причепа для човнів. Ну а що, робота у нього важка, відпочивати ж теж треба. Ну там рибалочка, річка, ну ви все розумієте. Історія генерала Забродського – це ілюстрація старої, але живучої традиції. Як тільки людина у погонах потрапляє до політики, зникає військова честь, а з'являються маєтки, автівки та потрібні друзі. Замість служіння держави з'являються декларації з випадковими будинками, автопарки, записані на помічниць, і справи, що зникають через закінчення строків давності. Замість прозорості ті самі старі обличчя і зв'язки з європейською солідарністю, де щоразу чомусь все випадково збігається. Якщо такі люди формуватимуть політичну команду генерала Залужного, то це вже не про щось адекватне, а про чергове відчуття дежавю. І питання, знаєте, тут не тільки в Забродському. Питання в тому, чи взагалі нормально займатися передвиборчою кампанією під час війни. Ви були на каналі Для Обраних. Мене звати Вадим Северин. До нових зустрічей.